Вода продовжує відступати з Херсонщини. В деяких населених пунктах почали проводити відновлювальні роботи. Середній рівень підтоплення становить трохи більше 2 метрів. Це на 32 сантиметри менше, ніж вчора, а відтак динаміка на спад води зберігається. Повністю вода вже відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут та Бургунка, а це 500 осель. Там відбувається прибирання території, проводиться розмінування та перевірка будівель щодо їх придатності для житла. Вільні ділянки населених пунктів вже готуються для будівництва нових будинків для тих, хто повністю втратив житло. Енергетики працюють над відновленням світла, надзвичайники продовжують рятувальні роботи, постійно відкачують воду. Про спалах будь-яких інфекційних хвороб в регіоні поки що не повідомляють. Сподіваємося, і не будуть, адже вся вода, яку вживають люди, проходить всі необхідні стадії очищення. І зараз з нами на прямому зв'язку місцевий житель Херсону Сергій Труба. Пане Сергію, вітаю.
Добрий ранок.
В Херсоні повітряна тривога лунала до майже 5-ї ранку. Як минула ніч?
Так.
Що особисто ви чули та бачили?
Я вам скажу, що ніч минула спокійно. Були декілька таких негучних вибухів на окраїнах Херсону, ось передмісті. А так, більш-менш спокійно. Ось. Вода вже відступає потихеньку. Служби ті, які повинні займатися прибиранням, займаються. Хочу подякувати волонтерам і всім людям, які приймали участь у рятуванні людей, тварин, які привозили допомогу, продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, питну воду, мотопомпи. Зараз така потреба більш у мотопомпах, бо займаються відкачуванням вод з підвалів, з осель людей. Ось.
Сергію, а в якому стані будівлі, з яких вже відкачали воду і з вулиць, власне, яких відійшла вода?
Після того, як Ну, будівлі в такому стані, я вам скажу, що все порозмивало там, ну, всередині. І жити там, я не знаю навіть, як люди зможуть там жити, бо пообвалювались і стелі в будинках, ось, і пообвалювалась і штукатурка на стінах. Дуже, ну, дуже зазнало руйнацій таких, можна сказати, косметичних всередини будівлі. Ось. Тому я навіть не знаю, як люди будуть повертатися в ті домівки і чи придатне те житло буде для них.
А що з приводу цього каже місцева влада? Тому що от ми маємо інформацію про те, що шукають ділянки для побудови нового житла для тих, хто втратив його. Місцева влада що говорить тим, хто лишився без оселі або принаймні, ну, можливо, їхнє житло можна відновити?
Ну, місцева влада розповідає, що будуть якісь механізми допомоги з відновленням житла. Ось, а з того, що будувати нове, ну ви ж розумієте, що це не буде так скоро. А людям уже потрібно десь буде жити там, ну, через 2 неділі, через 3 неділі. А ще як прийде зима, ось, то доки.
Тобто ви скептично ставитесь?
Я не те, що скептично ставлюсь, але ну, ви ж розумієте, що збудувати нове житло, то справа не дуже швидка. Ось хотілося, щоб, звісно, місцева влада допомагала людям з відновлення житла, з тими матеріалами, які будуть потрібні, щоб розробила механізм дій для усування наслідків ну, руйнації цього житла і була якась допомога від людей.
А що зараз з електро- та водопостачанням, ну і, власне, водовідведенням, з каналізацією, там, де вода вже відійшла?
Ну, відновлюють потихеньку водопостачання, електрику, газ. Ось, але зараз ці роботи направлені на те, щоб відкачати воду далі, де це можливо. Ось, і потім уже подавати після перевірок, тому що і міни там змивало було, прибивало. Ось, і скажімо так, що доки відкачують, потім перевіряють це все діло, потім уже подають, перевіряють мережі, водогони, газопроводи, а вже потім подають туди, ну, ресурси.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація стосовно ситуації на лівому березі, який не контролює поки що Україна? Тому що те, що я чув, в Олешках майже 70 поховань. Чи то проводилось, чи то заплановано на сьогодні?
Ну, я вам скажу так, що ходять розмови такі, що солдати Російської Федерації, вони ховають на кладовищах і своїх воєнних, яких потопило, і наших цивільних людей, які не змогли евакуюватись, ну, які не змогли десь знайти безпечне місце, доки було це підтоплення. От, скажу так, що в мережі ви бачили, мабуть, і в телеграм-каналах, і люди розповідають, що по вулицях і тварини лежать неживі, і цивільні люди лежать неживі, і військових прибиває до берегу річок там.
Так, ми бачили певні кадри з приводу цього. Пане Сергію, дякуємо, що розповіли про ситуацію в Херсоні. Сергій Труба, місцевий житель обласного центру, був з нами на прямому зв'язку.